Всіх вітаю, друзі! Нарешті в нас є інформація про те, що буде з українцями не тільки в Польщі, але й по всій Європі після 4 березня 2026 року. Найбільше змін буде стосуватися це саме українців, які проживають на території Польщі. А я нагадаю, що це понад 1 мільйон саме біженців, тобто тих, хто приїхав після початку повномасштабного вторгнення. І в другій половині відео ми поговоримо про інші країни Європейського Союзу, де також є певні зміни. Отже, все почалося з того, що декілька місяців тому президент Польщі Кароль Навроцький повідомив інформацію, що він не буде більше продовжувати так звану спецуставу про допомогу українським біженцям через війну в Україні. Він сказав, що 4 березня 2026 року це останній день, коли українці будуть знаходитись під тимчасовим захистом, і далі жодних привілеїв для українців по відношенню навіть до інших іноземців не може бути. І, власне, він це декілька тижнів тому повторно сказав, і зараз є вже готова нова спецустава, яку ми, власне, і розберемо. Також, що хочу сказати, якщо у вас є будь-які, абсолютно будь-які питання з приводу легалізації в Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, вони зараз абсолютно безкоштовно консультують абсолютно всіх українців. Записатись на безкоштовну консультацію можете в описі під цим відео. Отже, про що йдеться, власне? Дія спецзакону завершиться 4 березня 2026 року, це вже точно. Незважаючи на те, що весь Європейський Союз продовжує свої спецустави, кожен в своїй країні продовжує їх до 4 березня 2027 року, Польщу це не чекає, не буде більше жодних спецустав. Уряд готує нові рішення, які мають врегулювати легальне перебування громадян України в Польщі, а також їх доступ до ринку праці, медичних послуг, а також соціальних виплат. І дуже цікаві зміни, насправді, які показують, що Польща хоче зробити все для того, щоб українці і надалі продовжували працювати, відкривати бізнеси, сплачувати податки, але при цьому, щоб не було таких українців, які, наприклад, мають безкоштовні медичні послуги чи отримують допомогу по програмі 800+ на дітей. По іншим, хочу нагадати, що в Польщі немає і не було ніяких виплат вже останні декілька років точно. Якісь окремі виплати були на початку повномасштабного вторгнення, але вже багато років їх немає і ніхто про них навіть не говорить. Хоча при цьому антиукраїнська риторика і історія про те, що українці сидять в когось на шиї, далі розкручуються різними антиукраїнськими силами.
Як і раніше наголошував президент Польщі Кароль Навроцький, українці повинні мати такі ж права, як і інші іноземці в Польщі. І Міністерство внутрішніх справ та адміністрації зазначило, що вже підготували вони новий законопроект, який наразі ще не прийнятий, але його будуть приймати найближчим часом, і він почне свою дію з 5 березня 2026 року. Що ж, власне, зміниться для українців в Польщі? По-перше, легальне перебування залишається для всіх громадян України, включно з тими, хто має шенгенську візу чи приїхав по безвізу до 4.03.2027 року. Тобто легальне перебування залишається, але хочу нагадати, що якщо у вас закінчується шенгенська віза або закінчуються дні по безвізу, то ви маєте право перебувати на території Польщі, але не маєте жодного права виїхати поза межі території Польщі. Якщо ви виїдете в Україну, вам в Україні потрібно перебувати 90 днів, щоб у вас відновились дні по безвізу, і тільки після того в Польщу вас впустять. Всі, хто зараз має статус Укр і не перейде на новий тип, про який ми зараз поговоримо, перебування, зі статусом Укр, статусу Укр як такого не буде, тобто всі, хто зараз подорожують по Європі, наприклад, зі статусом Укр, такої можливості у вас більше не буде. Тобто всі зміни, які, власне, будуть після 4 березня, в першу чергу вони будуть впливати на те, що українці, які знаходяться на тимчасовому захисті, не будуть мати змоги покинути територію Польщі, навіть виїхати там до Німеччини, до Чехії чи десь на відпочинок, як це було до сьогоднішнього дня фактично. Друге, автоматично продовжуються візи, дозволи на тимчасове перебування, карти побиту та толерований побут. Тобто ще з періоду карантину коронавіруса, так, історія про продовжені візи там і карти побиту, вона була і вона триває, і вона буде далі тривати. Я так собі розумію, що це робиться в першу чергу для того, щоб не перенавантажувати зараз і так перенавантажені ужонди воєвудські, які, власне, займаються розглядом справ по видачі карти побиту. Бо якщо зараз всі ці десятки тисяч українців, які знаходяться на продовжених візах чи картах побиту, почнуть складати внески, так, на нові карти побиту, то це просто буде колапс. От по-іншому це назвати навіть не можна, бо заяв і так багато, а їх буде ще більше. Третє. Доступ до ринку праці збережено, без дозволів, лише з повідомленням до ужонду праці. Тобто, як це і було після початку повномасштабного вторгнення. Тобто, Легалізація роботи залишається максимально спрощеною. Розуміємо, чому. В першу чергу для того, щоб українці і надалі працювали, сплачували податки і приносили користь польському державному бюджету. Тож історія ця залишається. Наступне. Можна і надалі вести бізнес в Польщі. Розуміємо, що, скоріш за все, обмеження у відкритті działalności jednoosobowej або ФОПа, так, в Польщі не буде. Українці і надалі зможуть це робити. Нагадаю, що без карти побиту українці отримали таку можливість в Польщі тільки після початку повномасштабного вторгнення. По новим обов'язкам дуже цікаво. По-перше, всі новоприбулі українці, які приїжджають до Польщі, мають всього лише 14 днів після в'їзду, коли треба подати заявку на отримання песеля Укр. Обов'язково з біометрією, тобто потрібно буде здавати відбитки і будуть перевіряти взагалі, чи це ви. Так? Тобто перевірка фото буде відбуватись навіть прикордонниками, що і так було, в принципі. Далі, якщо людина виїжджає з Польщі більше ніж на 30 днів, захист втрачається автоматично. Це, в принципі, тут також цих змін немає. І нагадаю, що цей захист можна буде отримати тільки тим, хто вперше там знову ж таки виїжджає з України, заїжджає в Польщу. Наступне, що з цікавого є, воно стосується медицини. Бо нагадаю, що медицина – це є основна, скажімо так, допомога, яка залишилась в Польщі. По-перше, всі ті, хто буде мати тимчасовий захист на момент початку дії вже нового закону, нової устави, тобто від 5 березня 2026 року, всі люди, хто має статус Укр, будуть мати змогу подати заявку на отримання побуту на основі, власне, статусу Укр. Це буде карта побиту, це Укр. Всі про неї вже дуже давно чули, слухають і так далі. Але на сьогоднішній день жодної конкретики і жодних деталей, знову ж таки, немає. Систему електронної подачі через інтернет обіцяли запустити, так і не запустили, але надіємося, що до березня вона буде і що ці заявки будуть розглядатись набагато швидше, ніж розглядаються заявки на звичайні карти побиту. От, знову ж таки, для кого адекватно отримувати карту це Укр? Виключно для тих українців, які проживають в Польщі, які не працюють офіційно або працюють не на повну ставку, так? От для тих можна подаватись. Для всіх інших немає сенсу, бо якщо ви офіційно працюєте, подавайте заявки на звичайні карти побиту і буде у вас все добре. От, по карті це Укр далі в нас є цілковита невизначеність. Далі.
Що стосується 800+. 800+ і надалі буде виплачуватись виключно батькам тих дітей, чиї батьки, власне, офіційно працюють на роботі. Якщо вони офіційно не працюють, то, звісно, що і ніяких виплат не буде. Цю зміну впровадили, як тільки Навроцький прийшов до президентства. Наступне. Будуть значні зміни в медичних послугах для українців. Вони матимуть доступ до всіх медичних послуг лише за умови наявності медичного страхування. Тобто вам потрібно або купити приватне медичне страхування, або сплачувати відповідно ці внески, коли з вашої заробітної плати, коли ви працюєте, або коли ви маєте свій бізнес, або коли, наприклад, працює ваш чоловік, а ви, мама з дитиною, сидите вдома, от чоловік може також від своєї роботи для вас зробити страхування. От, щоб ви були захищені. Для всіх інших більше безкоштовного страхування не буде, як це є на сьогоднішній день. Бо нагадаю, що на сьогоднішній день абсолютно всі українці, які мають статус Укр, мають змогу отримати безкоштовно, абсолютно безкоштовно доступ до переважної більшості послуг медицини безкоштовних. Так? Вже інше питання, що на цю безкоштовну медицину до якогось профільного врача можна чекати запису декілька місяців, а інколи навіть і декілька років. От. Незастраховані особи, які мають тимчасовий захист, матимуть, ну, тобто карту це Укр, наприклад, матимуть доступ до безкоштовних послуг екстреної допомоги, якщо вони є вагітними, або жінками після пологів, або особами віком до 18 років, тобто для дітей. Для всіх інших безкоштовна медицина на цьому скасовується, але знову ж таки, я не бачу в цьому абсолютно ніяких проблем, бо переважна більшість українців, які в Польщі проживають, а це понад 80% саме біженців, офіційно працевлаштовані, сплачують податки і, відповідно, мають медичне страхування. Тож якогось великого зиску Республіка Польща не отримає від того, що провадить цю спецуставу, якщо говорити чесно. Що буде відбуватись далі? І що, власне, відбувається в інших країнах Європейського Союзу? Скоріш за все, що скоро почнеться останній рік тимчасового захисту як такого, і Польща зараз є пілотною країною, і дивлячись по тому, що робить Польща, можна зрозуміти, що будуть робити інші країни: Німеччина, Чехія, Франція, там, Данія, Нідерланди і так далі. Тобто всі інші країни, які прийняли в себе велику кількість українців і де зараз також продовжує діяти тимчасовий захист. <clears throat> Кожна з цих країн напрацює свою модель того, що як вони будуть, в якому статусі будуть знаходитись українські біженці після 4 березня вже 2027 року. От, і я думаю, що Польща – це країна номер один, яка це почала робити на рік раніше, для того, щоб відтестувати і подивитись, як це буде працювати, і чи буде окей і для їх бюджету, і для людей, чи буде це все нормально працювати. І вже на фоні досвіду Польщі інші країни будуть приймати якісь також відповідні рішення. І я думаю, що це була попередня домовленість Польщі з іншими країнами Європейського Союзу. Вони виступають флагманом, а за ними підтягнуться вже всі інші. От. Також існує досить висока ймовірність, що після 4 березня 2026 року країни Європейського Союзу заборонять змінювати тимчасовий захист, як це є зараз. Тобто не буде можливості, наприклад, відмовитись від польського тимчасового захисту і поїхати отримати захист в Німеччині, або відмовитись від німецького, отримати французький. Так? І це, скоріш за все, також буде запроваджено на рівні Європейського Союзу після 4 березня 2026 року. Можливо, анонси будуть раніше. Чому це також робиться? Та для того, щоб ті українці, які, наприклад, не працюють в Польщі, так, а таких досить, ну, є якийсь їх відсоток, щоб вони не зібрали свої речі і не поїхали, наприклад, в Німеччину і там не отримали тимчасовий захист. Бо це буде така собі ну, нове навантаження, скажімо так, на німецьку економіку, а Німеччині цього б дуже сильно не хотілося. От, тому зараз 2026 рік як такий, він буде роком обмежень для українських біженців по території всієї Європи, і вся Європа буде готуватися до відмови, власне, від того тимчасового захисту, який ми знаємо, який ми бачимо після 24 лютого 2022 року. 2026 рік стане роком змін, і тут кожному українцю потрібно буде вже якось оприділитися з тим, де він хоче залишитись, де він хоче будувати своє життя і що буде відбуватись далі. І, скоріш за все, що після 4 березня 2027 року тимчасового захисту в Європі не буде. Або, скоріш за все, він буде сильно видозмінений, буде максимально прибрано всю допомогу і там всі якісь особливі умови, які були до цього, і просто всіх українців, ніхто нікого не буде виганяти, але всіх українців переведуть на загальну систему своїх якихось юридичних відносин з біженцями, і їх вже не будуть вважати біженцями, їх будуть вважати просто звичайними іноземцями. От так от. Такі от у нас зміни. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Обов'язково також діліться цим відео зі своїми друзями, знайомими, ставте лайки йому. Дякую кожному з вас. До нової зустрічі!